Прошу, присідайте. Доброго дня, шановні друзі. Ми раді вітати на нашій зустрічі.
Good morning, dear friends.
На жаль, ми зустрічаємося не в межах Донецької області. По-перше, хочу подякувати вам, пане Юр. Я хочу подякувати всім керівникам і представникам Червоного Хресту за величезну підтримку та допомогу Донеччині, яку ви надавали і надаєте і зараз.
First and foremost, you must be a very busy man with a huge responsibility, huge task uh, on your hands.
Перш за все, дякую за ваш час. Ви дуже визначна людина.
So we appreciate of this moment together.
Ви з великою відповідальністю виконуєте зараз надважливі функції.
The realities, the way you described them in your introduction about the situation of the population, the horrors of war that uh, was illustrated uh, so vividly once again in, in this video.
Тому велика пошана і подяка за те, що ми зараз з вами зустрічаємось. Дуже важко чути і бачити всі ті жахіття війни, про які ви нам розповіли та продемонстрували у відео.
Personally, I've visited those regions.
Я вперше відвідав Україну близько десяти років тому.
First, I have visited Donetsk in ten years ago, and uh, it is heartbreaking to see that things have gone from bad to worse, and we're still in this uh, horrible situation, especially in your oblast.
І, на жаль, ситуація розвивається від поганої до ще гіршої.
Зима буде найскладнішою. Ворог, як я вже говорив, обстрілює кожного дня наші об'єкти критичної інфраструктури, і близько тридцяти тисяч людей залишаються в тих містах, які наближені до лінії фронту, без газу, водо, електропостачання. І нам потрібно їх підготувати до зими. Завдяки вашій підтримці в напрямку водозабезпечення зараз у людей Покровської громади є можливість користуватися цією водою.
В питаннях водопостачання наша команда плідно співпрацює з водою Донбасу.
You know this, we have a team of specialists regarding water supplies and uh, infrastructure, and uh, we continue working in Kramatorsk, trying to see that
З метою облаштування альтернативних джерел водопостачання проводяться роботи в Донецькій області. Нам відомо, що існує лише одна лінія водопостачання, яка і дає воду цим містам та населеним пунктам поруч з ними.
water supply that's highly dependent on one single source, that this can be diversified.
І наша задача зараз зробити так, щоб у разі припинення водопостачання люди залишились з водою.
So there uh, also colleagues continue efforts. Um, it's important in Kramatorsk and then the settlements with these towns the work is doing the same thing P V I as well.
Звісно, водопостачання пов'язане з електропостачанням. Ми працюємо над тим, щоб було альтернативне живлення для безперебійної подачі води.
Я вам дякую, що ця робота не зупиняється. Крім води, Червоний Хрест доклав багато зусиль, щоб допомогти нашим людям, які залишаються в області. Зараз в області залишається близько двохсот сімдесяти тисяч. Це величезна кількість людей, і близько тридцяти тисяч людей знаходиться в цих містах, які наближені до лінії фронту. Вони всі потребують нашої допомоги.
For your support uh, after what we experienced last September when we lost three dear colleagues.
У Донецькій області Міжнародний комітет Червоного Хреста працює з дві тисячі чотирнадцятого року.
Uh, that was a very traumatic, very difficult situation for us.
Протягом цього часу ми пройшли багато фаз розвитку, враховуючи ситуацію у вашій країні.
Uh, but thanks to your support, to the cooperation we had with you, with authorities, also here in Ukraine, uh, with colleagues in we managed to, to understand, to close that incident.
З точки зору розвитку самої організації, за одинадцять років ми пройшли декілька етапів. Наприклад, у Дніпрі у дві тисячі двадцять другому році ми відкрили офіс спеціально для підтримки саме Донецької області, зокрема тих територій, які прифронтові.
And now we want to, uh, we have resumed, we want to remain uh, productive in this domain you mentioned.
В найскладніших умовах наші люди знаходяться. Жодного містечка в області нема безпечного, жодного містечка нема, Якого ворог не обстрілює кожного дня. Хочу сказати, що дуже була приємна зустріч. Мені дуже було приємно познайомитися з паном Юргом, з паном Томасом. Для нас це дуже важливо і вкотре хочу подякувати за підтримку, допомогу нашого населення.
Хочу подякувати за наданий час для цієї бесіди. Дякую також за підтримку, яку ви надаєте нам в нашій роботі. Ви завжди готові нам допомагати. А в свою чергу хочу вас запевнити, що ми будемо і далі підтримувати як населення, так і вас в вашій роботі.